Ящик, і від їх сторист тут бунки трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно Вони дивляться крізь ящик по ящику краще видно. Але якщо є віра, то вистучиться на фронті. Вони можуть розпомпити щастя, вони можуть розстріляти мрію, Але впити, волю їм не впастя, Боже, буде, жати, що посіяв.